Ніколи не стираються з людської пам'яті люди, котрі залишалися і залишаються сьогодні взірцями і гідними для наслідування. Серед них є видатний український письменник, журналіст та громадський діяч Улас Самчук. Колись, навчаючись у старших класах, я навіть гадки не мав, що Улас Самчук має надзвичайно велику родину. Також родичі проживають сьогодні і в Тернополі. Тому сьогодні ми будемо згадувати, а дехто, можливо, буде вперше знайомитись із цим великим письменником разом із племінницями Уласа Самчука. Тобто це таке невеличке відкриття у нашому Тернополі. Отже, радий вітати вас, наші шановні гості, у нашій передачі «Дім книги». Відразу вас представлю. Це є пані Світлана Самчук, до речі, прізвище письменника, і також пані Наталя Лупак, теж племінниця, однак уже наступне покоління. Радий вас вітати у нашій передачі ще раз. Надзвичайно цікаво, що у нас в Тернополі є люди, котрі не лише є родичами цього письменника, але які також досліджують його творчість і дбають про те, щоб Улас Самчук був відомий, щоб його ім'я було повернено Україні, адже в дев'яності роки воно дійсно повернулося, було реабілітоване, однак потрібно ще багато робити, щоб його знали пересічні українці, так як Шевченка, Франка, Лесю Українку. Отож, для початку розкажіть, будь ласка, які родинні узи поєднують вас із Уласом Самчуком?
Ну, саме мене це Улас Самчук був рідний брат мого діда. Чи вірніше сказати, дід був <laughs> рідний брат Уласа Самчука, старший брат Василь. От, а я його внучка. То так ніби він мені, я внучата племінниця.
А от чи немає у вас такої схожості з Уласом Самчуком? Можливо, щось помітили, якісь такі цікаві риси?
Ну, я думаю, що це любов до всього прекрасного, до е, родичів в першу чергу. І тому в нас, напевно, сьогодні ну, найкраще те, що ми маємо в нашій родині, це м, дуже теплі, гарні стосунки. Я думаю, що Улас Самчук був би радий з того, що ми так добре живемо.
А от скажіть, будь ласка, як це бути племінницем Уласа Самчука? Які емоції вас наповнюють? Можливо, відчуваєте десь глибоко в душі кожен з ваших родичів має якісь певні асоціації з письменником?
Ну, звичайно, що це велика честь для нас, так? Але ще більше це є велика відповідальність. Відповідальність за збереження української національної ідеї, в першу чергу. Це постійний творчий такий пошук своєї власної опори, пошук власної ментальної ідентифікації, напевно. Це є звичайна людська любов до рідної землі, до краю, до українського слова.
Пані Наталю, ви як молодша, цікаво, чи ви колись чули щось таке особливе про Уласа Самчука, можливо, торкалися якихось речей, які йому належали?
Ну, ви знаєте, вже приємно з того, що дитинство пройшло в селі Тилявці.
Якраз у в такому родинному будиночку, де жив, ходив і також тішився дитячому життю Улас Самчук. Те, що ми бачили, як цвіте та яблуня, так, і дає плоди, те, що ми каталися на колисці старенькій, те, що ми пили воду з однієї криниці, напевно, уже щось тут, ну, дуже багато такого повчального і мудрого є у цьому. І, звичайно, я, ну, ще тоді, будучи дитиною, я цього не розуміла і не усвідомлювала, але уже зараз я думаю, що оце коріння, воно, напевно, бере початок звідти. Тому ясно, що, ну, тільки таким чином я можу відчувати зв'язок, ну, такий духовний, містичний, напевно, так.
Містичний такий зв'язок, так?
І зараз, згадуючи ці речі, які, ну, на сьогодні вони просто вже як священні. Це смак того фрукта чи овоча, так, на городі вирощеного, чи це смак того природнього яблука, чи смак тієї води. Напевно, це є, ну, те, що дуже радує.
Цікавим також ще і зв'язок Уласа Самчука із Тернопіллям. Той факт, що ви є родичем Самчука і мешкаєте у Тернополі, вже є доказом цього. Однак все-таки, чи ще тісніше щось поєднує письменника із нашим краєм?
Ну, перш за все, що він народився. Він народився в Дермані і до дев'ятсот п'ятому році і прожив до тринадцятого року. В дев'ятсот тринадцятому році сім'я переїжджає ще десять осіб, пере-, вірніше, десять сімей селянських переїжджають у пошуках кращої землі, переїжджають на Шумщину. Саме от в селі Тилявці вони купили цю землю. Він закінчує там початкову школу у церковно-приходській школі, пізніше навчається у Дермані. От якраз теж в трилогії Волині розказано, як він пішки добирається туди, що це майже п'ятдесят кілометрів, як він пішки добирається, але оце таке бажання вчитися перемагає і було над усе. Навчається до сімнадцятого року. І, е, е, вірніше, з сімнадцятого по двадцятий рік, і в двадцять першому році він е, переїжджає вчитися в Кременець, в Кременецьку гімназію. На той час це такий був культурний осередок.
Також доказом того, що ви тісно пов'язані з Уласом Самчуком, те, що ви сьогодні принесли нашу програму світлини, <laughs> де і він зображений в юному віці, в старшому віці. Також цікавими є ось ці книги, де видавці підписали, які вийшли у, в діаспорних виданнях українських. Звідки у вас ці видання? Ви їх колекціонуєте? Чи, можливо, з роду в рід вам передаються? Як це виглядає?
Ви знаєте, е, коли ще жив мій тато, в Кременець нам у дев'яносто другому році прийшла посилка якраз з Торонто. Тому що у, <clears throat> в Торонто м, е, був музей-архів Уласа Самчука, яким е, директором була професор пані Євгенія Пастернак. Вона е, у дев'яносто четвертому році передала всі свої, було передано це на Україну, всі матеріали, всі рукописи, е, всі с-, речі, так, всі видання, книги, так, все це було передано на Україну. От, і деякі твори, ну так, я знаю, <laughs> були, були залишені собі. Ось, зокрема, ось такий твір е, Уласа Самчука, який був виданий в Буенос-Айресі в п'ятдесят другому році, який був підписаний е, саме видавцем. Видавцем у цьому році, це особиста річ Уласа Самчука. Я взагалі планую передати цю книгу, е, все-таки нехай дивляться більшість загал людей і знайомляться. Передати цю книгу дуже б хотіла у Кременецький ліцей, тому що ліцей у Кременці імені Уласа Самчука, де навчалися і мої діти, і син, і дочка, і це я так хочу цю книгу передати.
Хочу також е, таке важливе питання, що ми з вами розглянули. Улас Самчук і Нобелівська премія. Мабуть, сьогодні в Україні далеко не кожен знає, що цей письменник у свій час висувався на здобуття цієї премії. Однак, в силу певних причин е, він її не отримав. Все ж таки запитання, чому?
Ну, ви знаєте, я не можу на себе брати таку відповідальність і так, і сказати, чому саме це було. Звичайно, що в тридцятих роках минулого століття вживалися заходи щодо нагородження Уласа Самчука за трилогію «Волинь» Нобелівською премією. І в приватних розмовах чимало було, ну, запевнень, що він таки був лауреатом цієї премії, так як і Володимир Винниченко за «Сонячну країну». Але серед списків лауреатів ми це ім'я не знаходимо, і ні одне, ні друге. Тому, ну, і розуміємо, в силу політичних причин і такої ситуації, ці люди не мали офіційної батьківщини. Вони були українцями, але вони не були громадянами Радянського Союзу. І тому вони, ну, офіційно не могли бути висунуті. Хоча вартість мистецьких творів, зокрема трилогії «Волинь», звичайно, що оцінима. Так як і Степан Пінчук, професор, сказав, що ця трилогія, вона споріднена з такими великими полотнами мистецькими, як «Селяни» Оноре де Бальзака чи «Тихий Дон» Михайла Шолохова. Ну, от стоять в одній такій площині вар-, вартісній. І, ну, і як ви вже сказали, що саме Степану Пінчуку належать ці слова, які вже сьогодні є крилатими, що Улас Самчук є Гомером двадцятого, так, українським Гомером двадцятого століття. Я думаю, що це говорить само за себе і На жаль, так сталося.
Ну, на такій урочистій ноті будемо надіятися, що Улас Самчук хоч і отримав, чи отримав Нобелівську премію, не так важливо. Важливо те, що він повернувся Україні, що сьогодні ми маємо ті прекрасні твори. І тому я щиро дякую за те, що робите таку велику справу збереження тої пам'яті про письменника, також пропагуєте його твори, що досліджуєте його твори. І ще, ще раз вам дякую за те, що знайшли час, так, за те, що ви завітали сьогодні і таку цікаву доповідь про такі життя творчості Самчука нам тут представили.
І вам дякую.
Шановні телеглядачі, також звертаюсь до вас із проханням, що ви також знайомились із творами Уласа Самчука, адже справді вони можуть бути фундаментом для виховання підростаючого покоління, адже у них ми знаходимо чимало національних та духовних перлин. Отож, знайомтесь із його творами і вже незабаром ми знову зустрінемося із вами у Домі книги.
Найкращі книги в домі книги.